По місті Києві, особливо в спальних районах, багато розташовано хостелів, якими користуються люди, які приїжджають в місто на декілька днів або в пошуках роботи, або до родичів. Ну, відповідно, вони там мешкають не тривалий час. І, як правило, такі люди в таких місцях зловживають алкогольними напоями. Відповідно даного виклику, який був вночі, люди, які перебували в хостелі, першу половину ночі вживали алкогольні напої, потім на побутовому підґрунті у них стався конфлікт між мешканцями хостелу та комендантами, які відповідають за розташування мешканців.
Сегодня одна барышня, которая живет в этом хостеле год, когда я в свой день рождения, хотя с разрешения старшего коменданта хостела
Власника чи коменданта?
Коменданта, старшего коменданта хостела, взял бутылку водки, потому что у меня день рождения 41 год. Вот, первый день рождения на свободе. Вот, то есть 10 лет на особом режиме я был.
В ході конфлікту чоловік незрозумілих причин почав хватати ніж, кидатися на комендантшу, погрожувати, заявляти про те, що він нібито з нею має намір розправитися.
Да, я сказал, я зарежу эту суку Свету, которая звонила, рот закрыла. Я говорю то, что есть.
Давайте на полтона тихіше, люди сплять.
За то, что она враньем, потому что ее отодвинули от коменданта с ее калекой сыном, вот, захотела убрать мою жену с коменданта. Я сказал, что я ее зарежу, и я ее зарежу.
Понятно.
Вот так. Да, хорошо, что вы снимаете на камеру, это замечательно. Потому что я ее зарежу.
В присутності патрульних поліцейських <clears throat> у громадянина не було виявлено ніякої зброї при собі, але в словесній формі він також продовжував погрожувати комендантші стосовно її сина, її життя і життя оточуючих.
Это парни, которые... Вот эту суку я зарежу.
Що давай в эти, а? А? ТВП.
Я по барабану, куда мы едем.
Якого чину ви мене затримуєте?
За погрозу життю он, пані Наташі.
Она не Наташа, она Света, раз.
Ну, пані
Во-вторых,
Ви погрожували холодною зброєю.
Шановні, давайте. Давайте не будемо нагнітати ситуацію.
Якщо говорити конкретно про цю ситуацію, потрібно було в першу чергу, щоб людина, в адрес якої йшли такі погрози, потрібно було, щоб ця людина заявляла про такі обставини. Відповідно, їй було запропоновано, щоб вона написала відповідну заяву стосовно громадянина та його дій. Також відібрати пояснення свідків, які були при цьому конфлікті. Але заявниця відмовилась від подачі заяви, не пояснюючи це тим, що вона нібито тут працює, і не хоче втратити роботу.
Инна, Инна, ты за машину, за вещами смотришь. Меня в райотдел увозят. Потому что ты дура.
Деньги дай, пожалуйста, деньги дай мне, пожалуйста.
В кармане возьми у меня деньги.
Вот это.
В кармане штанов.
Зачасту люди не хочуть просто доводити до логічного кінця такі вчинки, а взагалі-то люди повинні відповідати за те, що вони роблять, і відповідно нести за це покарання згідно чинного законодавства.